Чому неочікувано тротуари посеред зими у Чернівцях стали небезпечними? Хто відповідає за закупівлю генераторів для теплокомуненерго у фірми, якій не більше двох місяців? Нова марка від Укрпошти та День Збройних сил України. Про це і не тільки розповідаємо у випуску. У студії для вас працює Юлія Старанка. Вітаю всіх, хто має змогу бути з нами о цій порі. Триває двісті вісімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують збройну агресію проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав масованого ракетного удару по регіонам України.
Під ураження потрапили житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури Вінницької, Київської, Миколаївської, Одеської та інших областей нашої держави. Противник випустив по території України сімдесят ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х двадцять два, Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один П та «Калібр». Загалом понад шістдесят ракет окупантів знищили підрозділи П П О Сил оборони України. Зберігається загроза нанесення ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України.
Д Т П з потерпілими трапилась на Буковині. До поліції надійшло повідомлення про аварію у селі Комарівці. Правоохоронці попередньо встановили, що п'ятдесятип'ятирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Рено», допустив зіткнення з автівкою «Volkswagen Golf» під керуванням тридцятидвохрічної жительки села Нова Жадова. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася водійка легковика. Потерпілу із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Відкритий кордон в Україні запускають є-чергу. дванадцятого грудня на пункті пропуску Ягодин запрацює електронна черга перетину кордону. Сервіс буде безкоштовним, жодної плати за користування системою стягувати не будуть. Є-черга працюватиме у відкритому режимі. Водії зможуть реєструватись та отримувати інформацію про орієнтовний час перетину кордону у будь-якій локації, без прив'язки до сервісних зон. Стежити за проходженням черги можна буде у відкритому режимі на сайті системи «Є черга крапка гов крапка ю а». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Мустафа Найєм.
Що важливо, ми свідомі того, що є черга не вирішить проблему існування самої черги, а лише упорядковує її. Головною причиною черг є мала пропускна здатність інфраструктури пунктів пропуску, які не були готові до такого потоку транспорту після блокування наших портів агресором. Утім, щодня наша команда робить усе можливе, аби виправити цю ситуацію. Починаючи з наступного понеділка, зареєструватись в електронну чергу перетину кордону можна буде на сайті.
Справжній людинопад на вулицях Чернівців. З настанням зимових холодів тротуари міста перетворилися на небезпечну ковзанку. Щодня пішоходи наражають себе на небезпеку, бо ж не знають, куди потраплять, виходячи з дому, до місця призначення чи у травмпункт. В останньому, до речі, неабияк побільшало пацієнтів. Чому тротуари не обробляють та як вберегтися під час ожеледиці, дізнавалася Валерія Пержун.
Сезон ожеледиці відкрито. У Чернівцях вже два дні поспіль на дорозі та тротуарах можна вільно і не завжди з власного бажання ковзати. Ще у вересні мер запевняв, що до холодів активно готуються. Так закупили сіль для посипання доріг у румунських партнерів. Проте наскільки її вистачить, залежить від погоди. Також в планах мерії випробувати нові посипні матеріали у деяких частинах міста.
Ми справді ми купили сіль не в повному об'ємі, але воно, воно залежить від того, яка зима буде. Тобто, якщо вона буде дуже сніжною, то нам цих запасів вистачить десь на третину зими, можливо, на половину. Тобто, якщо буде така зима, як минулого року, то вистачить на повністю зиму. Ми хочемо перший раз в цьому році ще все-таки відмовитися, можливо, від піску в деякій частині міста і перейти на гранітний відсів. Навесні це не приводить до пилу, який, ну, все місто в пилюці, і плюс його можна збирати ще й використовувати як для повторного.
Проте жодної посипки, ні екологічної, ані піщано-сольової на слизьких тротуарах поки не видно. Хоча комунальники запевняли, що всі матеріали на поготові.
Ще до настання календарної зими заготовили та наповнили ємності піщано-сольовою сумішшю, аби за потреби було чим посипати слизькі ділянки.
На сьогодні вже чимало чернівчан та гостей міста падали на тротуарній плитці, тож пацієнтів у травмпункті побільшало в рази. Найчастіше люди травмують передпліччя та гомілки, кажуть лікарі.
Після падіння температури, коли почалася ожеледиця, кількість пацієнтів амбулаторних збільшилася. Ну, порядка п'ятдесяти-шістдесяти п'яти ми приймаємо кожного дня.
Своєю чергою містяни занепокоєні таким станом речей і хотіли б таки побачити обіцяну посипку задля власної безпеки.
Ну, то погано, звісно. Ви не бачите, можна упасти.
У нас мер дуже толкова людина, він займається <clears throat> те, що на хорошу плитку кладе нову плитку. Це просто жесть. А так комунальні служби трохи погано відносяться. Хотілося б, щоб було краще.
Звісно, ставлюся негативно, тому що йдеш як і боїшся не впасти, не ломи, не вломити якусь ногу або руку. Бо тому два роки вже вломила була руку, що так було сховсько.
Це треба виправляти, і щоб не травмуватись. На щастя, ще не падав, але ніхто ж цього не застрахований, треба бути акуратним.
Добрий день.
Негативно ставлюся, самі бачите, дуже негативно. Є можливість, головне бажання би було.
Напрасно вони такі плити поклали гладкі. Хоча б трошки жорсткі такі би були, краще би було йти. Треба дивитися, бо зараз, як кажуть, обув, то все дуже скользко, і так що от жіночка йде, то всі ми йдемо уважно.
А доки комунальники вирішують, пора вже посипати чи ще ні, щоб ходити тротуарами неушкодженими, у травмпункті радять перш за все звертати увагу на якість взуття та його підошву.
Ну, бувають пацієнти різних вікових вікових категорій.
Якщо ж падіння уникнути не вдається, важливо не зашкодити собі під час приземлення.
Дуже часто це бувають вже жінки, які зайшли в клімактеричний період свого життя. Не потрібно руки виставляти перед собою. Якщо падати на спину, то руки не ховати за спину. Ну, старатись захищати лице.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня, ТВА.
Готуйте сани влітку, а воза взимку. Знайте, але робіть все навпаки. Саме таким принципом, вочевидь, послуговується влада Чернівців. Про ризики через атаки ворога для критичної інфраструктури говорять чи не з початку повномасштабного вторгнення. Відтак під загрозою опинився і опалювальний сезон, проте закуповувати генератори для комунального підприємства Чернівці Теплокомуненерго взялися лише зараз. Готові віддати на ці потреби десять мільйонів гривень і все б нічого, от тільки закуповують оснащення у фірми, якій не більше двох місяців, та й належить вона члену виконкому. Усі деталі з'ясовувала моя колега.
Чернівці Теплокомуненерго купить тридцять один генератор. Вже провели й тендер. Обійдуться вони у майже десять мільйонів гривень, а переможцем оголосили єдиного учасника – компанію «Спарта-дві тисячі двадцять два». Цікавим є факт, що договір уклали з компанією, яку створили два місяці тому, у жовтні. Водночас основним видом діяльності товариства є виготовлення виробів із бетону для будівництва.
Чи не простежиться тут можливий корупційний зв'язок?
Щоб дізнатися детальнішу інформацію, ми зателефонували в компанію «Спарта двадцять двадцять два». Утім, відповідей на запитання отримати не вдалося, оскільки на це не знайшли часу. Добрий день ще раз. Це вам з ТВА так само телефонують.
Да. Так.
Хотіла уточнити, чи буде коментувати хтось по питанню генераторів.
Ага. Просто зараз, зараз немає змоги. Тільки пере- приїхали і просто немає часу.
Можливо, пізніше, десь після обіду.
Я, я передала інформацію, думаю, ну спробують.
Утім, таки не спробували, мовляв, всі деталі є на Прозоро. За інформацією Суспільне Чернівці, компанія «Спарта двадцять двадцять два» має доставити генератори потужністю від півтора до шістдесяти п'яти кіловатів. Їхня вартість коливається від сімдесяти семи до шестисот тисяч гривень. Сплатити компанії за генератори комунальне підприємство Чернівці Теплокомуненерго має впродовж року після поставки. У той час у торговельних мережах вже з націнками, наприклад, двохкіловатні генератори коштують у середньому тридцять-сорок тисяч гривень. Про нагальність виділити кошти з міського бюджету та закупити генератори ще з травня неодноразово наголошував та звертався до міських управлінців народний депутат України сьомого-восьмого скликань Максим Бурбак. Тоді, коли вони ще були у наявності та за адекватними цінами.
Шановні, скажіть, будь ласка, скільки втратить Чернівецька міська громада через недолугість дій Чернівецької міської влади? Чому не почули в травні місяці, коли треба було закуповувати генератори, яких було достатньо на ринку, а зараз, коли їх дефіцит, їх неможливо знайти і ціни підскочили майже в три рази, тепер Чернівецька міська рада з барського плеча виділяє кошти. Хто буде відповідати за нанесені збитки Чернівецькому міському бюджету злочинною бездіяльністю влади забудовників?
Показовим також є те, що власником фірми «Спарта двадцять двадцять два» є брат депутата Чернівецької міської ради Віталія Друхановського Валерій Друхановський, який своєю чергою є членом виконавчого комітету Чернівецької міської ради.
Як би е, міська громада віднеслася до того, що, наприклад, е, Бурбак би виділив своєму брату гроші на закупівлю генераторів, або Василь Продан виділив фірмі Оксани Продан чи своїй доньки гроші на закупівлю генераторів. Гул би стояв на все місто. І хто більше би кричав? Експерти і борці з корупцією від єдиної альтернативи. Пам'ятаєте, боротьба кланів, розпиляють бюджети. Шановні, а чим ви зараз займаєтесь? Ви проголосували рішення про виділення десять мільйонів гривень на закупівлю генераторів фірмою, представник якої є членом виконкому, який ділить бюджет в міжсесійний період.
Тож, каже Максим Бурбак, виходить, що із питанням закупівлі машин для Зе Ес У проблеми. Тут влада виправдовується складністю процедур, але із легкістю виділяє гроші на генератори новоствореній компанії. До слова, ми чекаємо відповідей на ці запитання і від директора комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго» Ігоря Ніколенка, який наразі перебуває у відрядженні. Аліна Рябко, Валерія Пержун, Андрій Миронеску. Теми дня, Т В А.
Для них Україна понад усе. шостого грудня відзначають День Збройних сил України, День наших героїв, які на землі, у воді та у небі борються із окупантами. І хоча шлях до перемоги приносить нашим воїнам та їхнім близьким чимало болю, вони не відступають. Про незламних героїв та ціну боротьби далі у сюжеті.
Вони, загартовані боями, вже вісім років поспіль боронять нашу землю від російських окупантів та постійно доводять всьому світу, що українська армія найкраща. шостого грудня відзначають День Збройних сил України.
Сьогодні Не лише День З С У, зараз рік З С У. Я думаю, час З С У, час, коли всі бачать, хто такі українські захисники, захисниці, всі бачать вашу міць, гард, ваші вміння, ваші стандарти, стандарти України. Я дякую вашим батькам, вони виховали справжніх героїв. Дякую вашим дружинам, чоловікам, вашим дітям. Вони чекають героїв. Вся Україна чекає на вас, вірить у вас і допомагає вам. Дякую вам.
Привітав воїнів і головнокомандувач Збройних сил.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу. Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу.
Та свобода нашому народу дається за високу ціну – тисячі загиблих, сотні тисяч розбитих сердець їхніх рідних та близьких.
Ми переживаємо щодня втрати і, і вгамувати біль її складно. Я розумію, що її можна притушити виключно ну, помстою, помстою тій країні окупанта, які прийшли на нашу землю. Я впевнений в силі української армії. Я впевнений в тому, що наша армія є зараз однією з найсильніших. Ми пишаємося своєю державою, своєю, своєю армією, як ніколи.
Щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, у сесійній залі Чернівецької міської ради провели церемонію посмертних нагороджень. Відзнаки вручали рідним воїнів. Так Мар'яна отримала нагороду свого двадцятисемирічного сина, який загинув у Краматорську.
Він такий був справжній, він такий справжній патріотом був, що деколи я навіть не була трошки задоволена, що він засильно любив страну, засильно він захотів захищати, мама, це ми, я маю бути там, я мушу бути там. І, і, і він так відчував, що бувало такі, такі времена, що він сказав, мам, може я не вертаюся додому, я навіть не хотіла це слухати, що я буду молитися Богу і все буде добре. Так сталося, що Бог забрав його. І мені дуже шкода.
Овдовіла Тетяна каже, що чоловік, старший солдат Кирило Тілєєв, пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення за власним бажанням.
Він просто зібрався і пішов, і сказав, я мовчки на нього дивилася, звичайно, була проти, але він сказав, навіть мені нічого не говори, я все рівно піду. І пішов з перших днів, був спочатку тут по місцю, а потім Пройшов відбір у десантно-штурмову бригаду. Він мріяв бути в елітних військах і воював на передовій в Донецькій області. Загинув в селі, в селищі міського типу Новоселівка Краматорського району Донецької області.
У пам'яті близьких Кирило Тілєєв назавжди залишиться справжнім патріотом.
Не дивлячись на те, що по крові він був на, на три четверті росіянин, але він казав, я українець завжди. І він сказав, прийшли на мою землю, це все рівно, що зайшли би до мене в хату. Я просто зобов'язаний це робити, якщо не я, то хто? Що потім мою дитину будуть забирати. І тому він вважав це просто, ну, це не пусті слова, священним своїм обов'язком. І ні за що не хотів давати задню, відступати. Він сказав, я тут буду до останнього, я прийду з перемогою.
Командування Збройних сил у цей день також пам'ятає про тих, хто віддав за незалежність України найдорожче – життя.
Про кого я думаю у День Збройних сил України? Передусім про полеглих побратимів і посестер та про їхні сім'ї. Ці думки крають моє серце як головнокомандувача і як батька, чоловіка та сина. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений нами шлях довжиною майже в дев'ять років. Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу. Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде нас уперед, щоб помститися і перемогти.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Байрактар, Джавелін та Хаймарс. До Дня Збройних сил України у продаж вийшла нова марка від Укрпошти «Зброя перемоги». Тираж двісті тисяч примірників. Марка благодійна, відтак частину коштів спрямують і на Зе Ес У. На спецпогашенні були і журналісти ТВА.
У Чернівцях провели погашення нової марки Укрпошти до Дня Збройних сил України з назвою «Зброя перемоги». На аркуші зображено зразки військового вітчизняного та закордонного озброєння. До поштових марок також випустили конверт, перший день та листівку.
Марка благодійна. Кожен може долучитися, внести свій внесок. Разом блок коштує дев'яносто, ну і благодійний внесок із цього блока вісімнадцять гривень.
Автори випуску – художники графіки Сергій та Олександр Харуки. Тираж двісті тисяч примірників. На погашенні марки були й військовослужбовці.
Сьогодні дуже приємно бути присутнім та підтримати колег по зброї в їхнє професійне свято. Та досить приємно те, що керівництво Укрпошти випустило в День професійного свята Збройних сил України ось такі чудові Марки та конверти з символікою України, а також з тою військовою технікою, яка допоможе нашому народу за допомогою Збройних сил та інших сил оборони дойти до перемоги.
Серед тих, хто прийшов придбати марку «Зброя перемоги», і пан Юрій. Він філателіст зі шістдесятирічним стажем. У колекції має усі марки, які випустила Укрпошта від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Мне все марки нравятся, какие выпускают. А вообще это познавательный материал. История, флора, фауна, это все.
Були й такі, що прийшли на спецпогашення вперше.
Трохи колекціонуємо, трохи займаємося бізнесом, продаємо. Хочу попробувати, будемо бачити, як воно буде. Через деякий час будемо колекціонувати, тримати, а там далі, коли вже буде цей, скажімо так, тяжкі часи, що потрібні будуть гроші, тоді вже будемо пробувати продавати.
Придбати поштовий випуск «Зброя перемоги» можна буде у міських відділеннях Укрпошти по всій країні та в офіційному онлайн-магазині. Також дев'ятого грудня в обіг випустять марку «Херсон – це Україна». Аліна Рябко, Руслан Батюк та Митня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Команда ТВА продовжує працювати, аби ви були завжди у курсі найголовнішого. Більше перевіреної та оперативної інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та Україну. До зустрічі на ТВА.